Добрий день, шанувальники поезії, поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Діани Лагодної. Діана народилась в місті Корюківка на Чернігівщині. Зараз вона мешкає у Чернігові. За освітою вона педагог, вчитель фізики. Але зараз вона займається публічними закупівлями і любить, щоб у житті все було прозоро. Діана любить творчість у всіх її проявах. І так з'явилася така ідея зробити шопери. Шопер – це така сумка для продуктів, і вона зробила з ілюстрацією місць нашого рідного міста Чернігова. Вона дуже любить літературу. Коли вона читає книжки, то якщо ця книжка не має такої енергетики сильної, вона її одразу відкладає. Вона пише поезію, прозу. І взагалі вона радить, щоб читали тільки добрі, гарні книжки і дивились дуже добрі і такі якісні фільми. Мені дуже сподобалось її такий вірш про весну, і там така гарна цитата: «Вона одягається в суконьки кольорі моря і спускається звивистим берегом на пудровий пляж». Ви самі бачите, що дуже такі чудові вона використовує метафори. І ще дуже вона такі порушує речі, моральні такі категорії, як щастя, правда. І там є така цитата, що так хочеться того правдивого щастя і правди такої джерельно чистої, але чи витримає в око? Отаке питання вона ставить. Чому це так? Тому що через органи почуття ми пізнаємо, бачимо, що відбувається навколо. І дуже багато страждань зараз. Чи витримає наша душа, тому що через очі в душу проникає саме оця правда, чи витримаємо ми. Вона також всім надає такі поради, що у житті треба, щоб була мрія, бо вона врятує від таких різних негараздів, від стресів. Коли у людини є мрія, то все у житті буде гаразд. Бажаю чудового перегляду!
Вона не схожа на себе колишню, не схожа на ту, що минулого року, квітує і квітне, в пелюстки ховає обличчя, гуляє по сонячних скверах, у весняних дощах і затишних провулках. Вона одягає сукенки у кольорі моря, спускається звивистим берегом на теплий пудровий пляж, говорить із хвилями річки розлогої і ловить відблиски неба в її повноводих очах. Ще мить, і навколо стане зелено, і погляд нарешті почне розганяти туман. А поки її аромат цвіту вишневого все тягнеться шлейфом в прочинені вікна містян. Неприродно, коли брешуть, дивлячись в очі, чи ховають всю правду під тонами пилу. От би зараз побільше кави і краплю текіли, але знову пусті розмови до ранку щоночі. Неприкольно, коли сходить сонце на заході, коли пишуть про землю пласку і камені. А так хочеться щастя того правдивого, яке точно не з жовтих газет чи серіалів зламаних. Щось минає в бездушній стрімкій круговерті, щось лишається цінним, і цінність його висока. І так хочеться правди тої, джерельно чистої. Та чи витримає її наше втомлене око? Дівчинкою вона була лише з ним, закриваючи двері до всього особистого. Решта бачила її жінкою з тих картин, що звично порушує придумані кимось неписані істини. В його руках вона тремтіла від подихів і бажань, не боялася говорити і бути почутою. Всі решта не знали, що у неї в думках, не могли піймати погляду того розкутого. Її обличчя ніколи не видавало емоцію. Не для них, не тут і не зараз. Бо всі вони дуже черстві і в плісняві, аж надто чужими життями загрались. А він бачив її без гриму і масок, справжню, і любив цю справжність шалено, не маючи часу на муки. Їм на долю іноді випадали тривалі розлуки, що рано чи пізно закінчиться хеппі-ендом. Теплі ночі і руки теплі, обійми і квіти, і життя без зайвих бажань, дольче віта.